Перше, що ми робимо, це тонуємо губки тональним кремом. Нам потрібно затонувати наш контур, для того, щоб він не пробивався крізь фарбування. Ось так. Бажано ще припудрити. Я покажу вам два варіанти фарбування губ. Ми будемо робити з коричневим контуром з олівця коричневого. Тут у мене вже, правда, залишки. Коричневим і червоним. Малюємо одну сторону губи червоним контуром, одну коричневим. Починаємо ми фарбувати. У нас є з вами декілька ліній. Це низ, верхні, галочки ось ці і кути. Нам потрібно, в кого там підколоті губки, ми розвертаємо ось так. І малюємо не по рожевій лінії, а по білій. Ось це наша губа, це наша форма. Не рожева, а саме біла. Доводимо до кутика. Знаходимо наші точки ось тут у серединці, ось тут точку в серединці, ось тут галочки. Ми теж робимо собі наміточку. Ну, ми фарбуємо одним олівцем червоним одну сторону губи, тут буде коричневим. І виводимо саме звідси, тобто у нас повинні сходитись дві прямі. І не повинно йти округлої форми, ось такої. Ми йдемо по прямій, так як іде, веде наш білий контур. Так же ж ми з вами і продовжуємо. Я люблю на посмішці фарбувати, але це не обов'язково. Я люблю більш гострі кутики, тому я завжди їх фарбую гострими, але можна їх фарбувати заокругленими. Головне, не робіть ось тут пряму, тому що виходить як два пельменя. Заповнюємо, точніше, губу для глибини кольору повністю. І для того, щоб був ось стійкіша помадка. Повторюємо також ж. Зараз я буду фарбувати губи, заповнювати повністю червоним кольором, для того, щоб ви зрозуміли різницю.
Як на мене, різниця колосальна. Вони дуже відрізняються. А як я вам казала, що саме з коричневим кольором губки здаються навпаки більш об'ємнішими, пухлішими, сочнішими. Саме з червоною вони ми ніби як підкреслили, підкреслили свою природню форму, і вони просто червоні, от один колір. Тобто не дуже цікаво, як на мене. Хоча теж непогано, просто дивлячись, залежить від якого образу, куди вам потрібно і як вам більш комфортно. Мені більш комфортно саме з коричневим олівцем, тому що воно, виходить, набагато об'ємніше на вигляд. А, і зараз ми з вами підведемо ще там, де ми трішечки вийшли. Я беру або консилер капельку, або тональний крем і набираю на кисть, на плоску, на плоску кисть. Угу. І акуратно, щоб не розмазати, ось так взяли, провели разочок, обчистили в ручку. Ось такий результат у нас, дівчатка, получився. Якщо вам було цікаво, я буду вдячна за ваш фідбек і за ваші коментарі. Пишіть, як вам, яка вам сторона більше подобається, з коричневим олівцем чи з червоним олівцем. Повторюйте вдома і пишіть, як у вас вийшло. Якщо є якісь запитання або щось незрозуміло, залишайте коментарі, я з радістю на все вам відповім. Дякую за перегляд і всім па-па!